Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година сорок дев'ять хвилин. Субота. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А бидлу хитрожопому, яке підселюють це незаконно збудовані новобудови, породжуючи корупцію в нашій країні, показувати хто хто. Це дуже важливо. Бо кожен з них понесе відповідальність за ті злочини, які вони коїли по відношенню до менш захищених людей, які колись довіряли правоохоронним органам, судам, адвокатам, нотаріусам, продажним, які продалися ще в школі. п'ятдесят дев'ять. І дуже прикро, що за ці всі злочини, за ці всі борги, за які зараз ці покидьки за награбовані гроші купують собі нерухомість в незаконно збудованих новобудовах, купують собі автомобілі.
Будуть відповідати наші з вами діти, які ні в чому не винні. І це факт.